Привіт! Я Potseluichik і я рада знову лякати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас уже третя історія, і певно можна сказати, що їх буде дві. Окрім основної, вигаданої, я думаю, що сьогодні варто розповісти свою власну історію з мого життя, яка мене налякала ще в дитинстві. По мотивам цієї історії я зробила собі сьогодні такий макіяж. Історія дуже коротенька, але вона вплинула на все моє подальше життя. Мені було роки чотири чи п'ять, і ми з мамою поїхали до бабусі в село. Я пам'ятаю, як гралась мама і бабуся вели свою бесіду, а коли я випадково звернула увагу на те, про що вони говорять. А говорили вони про дзеркала і про виклик духів. Не знаю, що змотивувало їх до такої розмови. Але я дуже чітко пам'ятаю історію, яку випадково розповіла бабуся. Начебто, начебто це сталося з її чи то сусідкою, чи то знайомою, неважливо. Дитяча уява це сприйняла просто буквально в прямому сенсі того слова. Вся історія як відбувалася. Одна дівчина, яка хотіла погадати на судженого рядженого, вимкнула світло, стала перед дзеркалом, запалила свічку і почала його викликати.
Перед дзеркалом вночі, суджений, явись мені, слухай серце, йди до мене, щоб не бути більш окремо.
Коли вона закінчила читати заклинання по виклику, по ту сторону дзеркала вона побачила дещо. Дещо страшне. Що саме, бабуся не уточнила, але розказала, що самому судженому, який прийшов на її виклик, це не сподобалось.
Ти прийшов. Я на тебе чекала.
Ти не сміла мене викликати.
І він дав їй ляпаса. І на її обличчі після цього залишився слід. Слід від руки, від чоловічої руки, який в результаті став шрамом на обличчі до того чарівної дівчини. І от я маленька сприйняла цю історію буквально, нафантазувавши собі дівчину, як, до якої прийшов невідомо хто з дзеркала і дав їй ляпаса. Просто вдарив її і залишився фізичний слід на обличчі цієї дівчини. І уявіть собі, яке на мене це справило враження. Коли я приїжджала до бабусі, я завжди спала на дивані, який був навпроти дзеркала. В голові дивану було дзеркало, і щоб встати і вийти з кімнати, мені треба було пройти повз це дзеркало. А воно було, ну, радянське трюмо. Три дзеркала на одному трюмо. Радянського типу. Я думаю, у багатьох бабусь і дідусів воно ще залишилося. І от вночі дитині захотілось до туалету. Встала. І, проходячи повз це дзеркало, я в нього заглянула. Щось привернуло мою увагу. Зараз я розумію, що це було моє власне відображення, яке слідувало разом зі мною. Але на той момент я маленька це сприйняла загрозливо. Подивилась у це дзеркало і перелякалась. Потрійне моє відображення. Я вдень бачила це відображення, але чомусь вночі воно мені здалося настільки страшним, що це по собі залишило страх дзеркал на все моє життя. Зараз я насправді обожнюю своє відображення в дзеркалі. Мені подобається моє обличчя, мені подобається моя фігура, але досі я не можу дивитись в дзеркало, я не можу проходити повз дзеркало вночі. Раніше в жодній квартирі, в жодній кімнаті, в жодному помешканні, де я була, дзеркал не було. Окрім люстерок, які там маленькі, настільні, які я ховала перед сном. Але а на останній квартирі, на якій я зараз живу, є така величезна проблема. Це шафа-купе з дзеркалом на всю стіну, і воно знаходиться в ногах мого ліжка. Перші кілька ночей, які я тут спала, це було для мене дуже-дуже страшно. У мене були буквально істерики. Зараз я досі боюсь спати в цій кімнаті, але я знайшла вихід. Дверцята шафи я відвинула в один бік, а сплю на іншому боці ліжка, яке не відображається в дзеркалі. Але, тим не менш, щоночі я панічно боюсь перевернутись на інший бік ліжка, щоб не відобразитись у дзеркалі. І я через це постійно прокидаюсь. І я півтори роки не можу до нього звикнути. А все через те, що в дитинстві я просто перелякалась о, такої от страшилки від бабусі.
яка не мала наміру мене налякати. Ніхто навіть не думав, що я на той момент слухала цю розмову і що ця розмова так сильно на мене вплинула. Я думаю, навіть мама не пам'ятає цієї розмови. Але це настільки залишилось в мені, що досі я дійсно не можу в темряві підходити до дзеркал. І от по мотивам цієї історії, історії мого реального життя, я зробила макіяж. Хоча сьогоднішня наша історія взагалі ніяк не корелюється з історією мого життя. Ця історія сталася в невеличкому містечку, де всі знали один одного. Напередодні Геловіну Маша, молода дівчина, яка працювала оператором у місцевому центрі екстрених викликів, отримала дзвінок, який змінив її життя назавжди. Була пізня ніч. Маші залишилося всього кілька годин до кінця зміни, коли раптом на дисплеї з'явився новий дзвінок. Вона відповіла, але на іншому кінці лінії було тихо, тільки шурхіт і легке дихання.
Доброго вечора, центр екстрених викликів. Як я можу вам допомогти? Хто це? Вам потрібна допомога? Де ви знаходитесь?
Вона намагалася спитати, хто це і чи потрібна допомога, але у відповідь почула лише крики, глухі, пронизливі, наче хтось намагався втекти або заховатися від чогось. Маша спробувала відстежити дзвінок, але все, що їй вдалося дізнатися, це те, що дзвонили з дому, який стояв покинутий вже більше десяти років. Місцеві розповідали, що там жила родина, яка загадково зникла. Поліція не знайшла жодних слідів насильства, лише порожній будинок і речі, ніби люди просто вийшли на кілька хвилин і більше не повернулися. Маша відчула холод по шкірі, але не могла ігнорувати дзвінок. Вона повідомила про це поліції, але оскільки було пізно, патруль прибув лише через годину. За цей час дзвінок повторився ще кілька разів. Кожного разу все, що Маша чула, це зойки, крики і важке дихання.
Алло, хто це? Скажіть, чим я можу вам допомогти?
Вона вже кілька разів намагалася спитати, де знаходиться той, хто дзвонив, але у відповідь знову чула лише хаос. Зрештою, поліція вирішила перевірити той покинутий будинок. Маша залишалася на лінії, слухаючи, як офіцери пробираються через зачинені двері.
Тут темно, дивіться, щоб нічого не пропустити.
Але як тільки вони увійшли всередину, дзвінки припинились. На іншому кінці було тихо.
Тут нічого немає, але моторошно тут, звісно. Але сигнал точно звідси був. Машо, перенабери цей виклик. Гей, тут дещо є. Тут телефон, але він не підключений. Як це можливо?
Коли поліцейські обстежили будинок, вони знайшли щось моторошне. На другому поверсі у старій дитячій кімнаті був телефон, з якого і здійснювалися дзвінки. Але тут почалося найдивніше. Цей телефон не мав підключення до мережі. Він був відключений і розбитий, так, ніби ним не користувалися десятиліттями. Зателефонувати з нього було б неможливо. Маша не могла повірити своїм вухам. Поліцейські передали їй ці дані, але вона знала, що чула голоси на іншому кінці. Чула ті крики й стогони. Вона перевірила записи дзвінків, і там дійсно були всі ті дзвінки з цього будинку. Але після кожного з них у системі з'явилася помітка. Дзвінок завершено через нуль секунд. Наступної ночі Маша знову працювала в центрі екстрених викликів. Вона намагалася не думати про той випадок, але пізно вночі на дисплеї з'явився ще один дзвінок. Це був той самий номер. Її серце завмерло, і руки почали тремтіти. Вона зняла слухавку і, тримаючи її біля вуха, завмерла. На іншому кінці лінії було чути тихий голос, який прошепотів: «Ми прийдемо за тобою. Ми прийдемо за тобою. Ми прийдемо за тобою!» З цього моменту Маша більше не з'являлася на роботі. Її квартиру знайшли порожньою, як і той будинок десять років тому. Всі її речі були на своїх місцях, ніби вона просто вийшла на хвилинку, але більше не повернулася. Кажуть, що в її центрі екстрених викликів іноді з'являється дивний дзвінок з того ж номера, але ніхто не відважується відповісти. Отака от історія у нас сьогодні, навіть дві історії. Не заплановано дві історії. Але я сподіваюся, що вони вас хоч трішечки налякали і створили настрій цього неймовірного свята. А я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Ви обов'язково поставите лайк, Підпишетесь, бо далі буде не менш цікаво. І ця історія не остання. А ще було б неймовірно круто, якщо б ви задонатили на зе ес у. Це був би вам такий величезний-величезний плюсик в карму і захист на Геловін від будь-якої містики. І головне, від будь-яких орків. Тому це дуже важлива дія, яка має бути у кожного в житті. Задонатив на зе ес у, захистив себе. <laughs> Ну а на сьогодні я з вами прощаюсь. <laughs> Па-па!